Сьогодні сто дев'яносто восьмий, післязавтра двохсотий день війни, що її прийнято називати повномасштабною. Чи не зайти нам у цю історію з дещо іншої перспективи? Хай минуть часи, хай зміниться світ. І Сандро Марц у ньому хай зміниться десятки тисяч разів. І пролетить по життю, як фанера над незнаним нікому Парижем. Мені здається, що Харків, ну, він завжди був містом українським, але ось на сьогодні це стало, ну, так би мовити, його визначальною рисою. Це місто, де всі відчувають, всі розуміють, що Україна, власне кажучи, звідси починається. У трактуванні Заходом українського опору відбулася ціла революція. І вона триває.
Дуже класне читання. Розумієте, його такий, так як читає він свої книги, мені здається, я не зможу прочитати, тому, звичайно, дуже хочеться аудіоверсій його книжок. Це таке мистецтво.
Це ж війна, оскільки вона стосується не лише України, щонайменше, так? То вона стосується не лише української літератури. І ось як буде світова література на все це реагувати, і хто з'явиться.
Харків працює, Харків живе, і в Харкові відбуваються літературні вечори. І я дуже радий, що ось одну із своїх мрій я зміг здійснити.